Занепад Речі Посполитої та Кримського ханства створив сприятливі умови для того, щоб на кінець вісімнадцятого століття більша частина території українських земель опинилася у складі Російської імперії. На українські землі було поширено загальноімперський адміністративний устрій. В тисяча сімсот дев'яносто шостому — тисяча вісімсот другому році вони були поділені на Малоросійську, Слобідсько-українську, Новоросійську губернії та Південно-Західний край. У тисяча вісімсот другому році Малоросійська губернія була поділена на Чернігівську та Полтавську, а Новоросійська складалася з трьох – Катеринославської, Херсонської, від тисяча вісімсот третього року Миколаївська та Таврійської губернії. У тисяча вісімсот дванадцятому році до неї приєднали Бесарабську область. Із тисяча вісімсот двадцять восьмого року велика територія півдня отримала назву Новоросійсько-Бесарабське генерал-губернаторство. Слобідсько-українська губернія у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році перейменована на Харківську. Південно-Західний край у тисяча сімсот дев'яносто шостому році поділено на Київську, Волинську та Подільську губернії, які у тисяча вісімсот тридцять другому році склали Київське генерал-губернаторство. Вся адміністративно-виконавча влада в губерніях здійснювалась губернаторами, яких призначав імператор. Губернії ділилися на повіти, на чолі яких стояли справники. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році до царства польського, що належало Росії, було приєднано Холмщину, Посяння, Підляшшя. Частина суцільно заселених українцями земель опинилася за межами дев'яти українських губерній. Від українського народу забрано великі райони Кубані, Війська Донського, Воронежчини, Курської, Гродненської, Могилівської губерній і частина Бесарабії. Таким чином, адміністративно-територіальний поділ в Російській імперії не враховував географію національного розселення. У всьому проявлялась імперська політика царизму, спрямована на посилення поліцейського контролю над населенням і прискоренням зросійщення українців. В кінці вісімнадцятого століття на підпорядкованих Росії українських територіях було сім цілих вісім десятих мільйона жителів, а на українських територіях Австрії – дві цілих дві десятих мільйона людей. За чисельністю і територією, яку займали українці, вони належали до найбільших народів Європи. На середину дев'ятнадцятого століття чисельність становила близько двадцяти мільйонів людей, а наприкінці століття досягла тридцяти шести мільйонів.
Зростання населення України супроводжувалося істотними змінами його етнічного складу. Якщо наприкінці вісімнадцятого століття на підросійських землях України вісімдесят дев'ять відсотків населення становили українці, то через сто років частина українців знизилася до сімдесяти двох та шести десятих відсотка. Відсоток росіян, євреїв та представників інших національностей збільшився до двадцяти семи та чотирьох десятих. Причиною цього була міграційна, тобто переселенська політика Російської імперії. Російська імперія заохочувала переселення на територію України, щоб посилити контроль над нею. Росіяни поступово розселялися по всіх губерніях України, але переважно в містах. Для євреїв царський уряд впровадив смугу осілості, заборонивши їм переселятися на схід України, Слобожанщину. Більшість єврейського населення скупчувалася у містах і містечках правобережжя. До середини дев'ятнадцятого століття воно становило понад десять відсотків населення краю, що кількісно переважало поляків і росіян, поступаючись лише українцям. Багато євреїв перебувало й в новоприєднаних землях на півдні України. У дев'ятнадцятому столітті досить стрімко зростало населення південної або степової України, названої царатом Новоросією. Таврійська, Херсонська та Катеринославська губернії мали найвищі показники за рівнем приросту населення. На кінець вісімнадцятого століття більшість у південній Україні становили українці – сімдесят один та п'ять десятих відсотка. Надалі це співвідношення, якщо й змінювалось, то лише на користь українців, тобто чисельність їх збільшувалася, бо вирішальну роль у заселенні південноукраїнського регіону відігравало селянство України. На територію Бессарабії переселялись німці, болгари, євреї. В південній частині України скорочується частка мусульман. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році, на момент включення території колишнього Кримського ханства до складу Російської імперії, там проживало двісті п'ятдесят тисяч татар, а до кінця дев'ятнадцятого століття відбувалася еміграція татар, в результаті якої мусульманське населення півдня значно зменшилося. У Східній Галичині населення українців становило дві треті. Протягом дев'ятнадцятого століття національний склад був стабільним – шістдесят п'ять відсотків були українці, двадцять відсотків поляки і десять відсотків складали євреї. Більшість українців перебувала на Буковині і Закарпатті.
Національне та соціальне становище українського населення визначалось політикою Російської імперії, не зацікавленою у задоволенні національних та соціальних потреб українців. Це випливало із загального принципу багатонаціональних імперій, встановлення духовної зверхності панівної нації. В Російській імперії прискорився процес перетворення українців на справжніх росіян. Поступово українців позбавляли права на власну освіту, права користування рідною мовою. Слово «Малоросія», що замінило слово «Україна», вживалося щоразу рідше, а частіше лунало «Південно-Західна Росія», «Західна Росія», «Південна Росія», «Новоросія». Уряд вживав всіх заходів, щоб стерти в свідомості українців будь-яке відчуття своєї самобутності. Росія перетворилася на тюрму народів. Ліквідація в останній третині вісімнадцятого століття залишків української автономії в Російській імперії різко погіршила соціальне становище населення. Покріпачення охопило як лівобережжя, так і правобережжя України. На Волині покріпачили близько сімдесяти чотирьох відсотків, а на Поділлі і Київщині до дев'яноста одного відсотка селян. Поступово кріпацтво покотилось на південь України. В степовій Україні кріпаками були переважно селяни із північних губерній, яких переселяли в цей регіон їх власники. Розміри панщини постійно зростали. Варто додати, що кріпосні селяни відбували рекрутчину. Багатьох з них, не запитуючи, чи вони цього бажають, відправляли на царську військову службу. Часто відправлення кріпака в рекрути було своєрідним покаранням за непокору власнику. Наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття у зв'язку з розміщенням промислових підприємств зросла чисельність міського населення. Найбільшими містами України були Київ, Чернігів, Харків, Катеринослав, Житомир, Кам'янець-Подільський. Протягом першої половини дев'ятнадцятого століття чисельність городян в цих містах зросла в три рази. На півдні, де господарське освоєння здійснювалося переважно на некріпосницькій основі, чисельність населення зросла в чотири та п'ять десятих рази. Вага міського населення України зросла з п'яти до одинадцяти відсотків, а в Херсонській губернії до двадцяти семи відсотків. Поступово розбудовуються міста Одеса, Миколаїв, Херсон. Після оголошення Одеси у тисяча вісімсот сімнадцятому році вільним портом Порто-Франко, туди було дозволено безмитний ввіз іноземних товарів і безмитний їх продаж. Це сприяло перетворенню Одеси в одне з найбільших міст в імперії. Українці в містах перетворювалися на національну меншину.